Завдяки працям селекціонерів в середній смузі Україні тепер вирощують традиційно південні культури. Слива, яка за популярністю займає третє місце після яблук і вишні, прижилася навіть в Підмосков'ї та Київській області. Не можна сказати, що вирощувати її легко, але справа того варта, вибір зимостійких сортів великий, кожен садівник може підібрати для себе кращі за смаком і врожайності самоплідні, самозапильні сорти. Здатність деяких сортів сливи обходитися без запилювачів має дві переваги. Дощова погода не зможе вплинути на величину врожаю і не буде необхідності викроювати місце для посадки дерев-запилювачів, особливо якщо сад невеликий. Угорка київська слива непогано переносить зимові холоди і її переважно пускати в переробку, так як в свіжому вигляді вона має невиразний кисло-солодкий смак, маса плодів п'ятнадцять-двадцять вісім. Характеристики сорту: здатність до регенерації хороша, урожай можна без шкоди перевозити і зберігати близько два місяців. Плоди можна дозаривати, першого плодоношення доведеться чекати шість-вісім років, збір врожаю припадає на третю декаду вересня. З дерева збирають в середньому тридцять к сливи, стійкість до грибкових хвороб середня. Яєчна синя, сорт яєчна синя виживає навіть при міцних морозах. Форма сливи яйцеподібна, відтінок синій, смак солодкий з ніжною кислинкою, маса двадцять дев'ять. Основні параметри: в середньому з одного дерева знімають одинадцять-дванадцять к. Слива встигає ближче до кінця серпня. Початковий період без плодоношення – чотири роки після посадки. Яєчна синя хворіє стероспоріозом, сильно страждає від плодожерки і попелиці, не уражається плодовою гниллю, потребує постійного видалення прикореневої порослі. Президент, європейський сорт президент, виведений понад сто років тому англійськими селекціонерами, прекрасно пристосований до помірного кліматичного поясу України. Великі пурпурні з фіолетовим відтінком плоди відрізняються відмінним смаком, сливи виростають великими до п'ятдесяти. Характеристики. Доросле дерево дає до сімдесяти сливи, морозостійкість до два-п'ять, хороша транспортабельність, погано протистоїть грибковим хворобам, попелиці і плодожерці, можливо камедетечене. Дерево схильне до заростання, положення рятує регулярна обрізка. Жовті сорти української сливи. Жовті сливи внесуть різноманітність кольорів у ваш фруктовий кошик. Вони анітрохи не поступаються своїм фіолетово-синім побратимам, а іноді і перевершують їх за товарними характеристиками. Пам'ять Тімірязєва. Сорт відрізняється красивими овальними плодами середнього розміру вагою двадцять-двадцять п'ять, смак кисло-солодкий, пріснуватий. Характеристики. В сезон дерево дає до тридцяти к сливи, не дуже любить морози і посуху, але швидко регенерує, самозапильний. Скороплідність – три роки, урожай встигає на початку осені.
Цьому сорту не страшний клястероспоріоз і плодова гниль, але він може сильно пошкоджуватися кліщем. Ренклод колгоспний. Ренклод колгоспний – старий випробуваний сорт, смак солодкий, трохи приправлений кислинкою, сливи середні з масою до двадцяти. Характеристики. Дружне дозрівання в двадцять числах серпня. Самобезплідний, скороплідність не дуже радує. Перші плоди з'являються через чотири роки, відмінно переносить морозні зими, чим старше дерево, тим вище урожай зріле дає в середньому тридцять дев'ять к чутливий до грибкових хвороб, якщо вчасно не зняти урожай. Перезрілі плоди обсипаються, медова біла. Сорт підходить для інтенсивного садівництва завдяки великим урожаям. Дерево медової білої важко виростити на маленькій ділянці через дуже розлогої крони. Апетитні жовті плоди масою до п'ятдесят п'ять славляться цікавим медовим смаком, високо оціненим при дегустації. чотири-п'ять бала. Характеристики. Першими сливами можна ласувати вже в кінці липня, добре переносить холоду і посуху, дає до тридцяти п'яти к з дерева, не боїться транспортування і може зберігатися до шістдесяти діб, володіє невисокою стійкістю до хвороб, страждає від шкідників, хороші низькорослі сливи для середньої смуги, сорти з невисоким стовбуром і компактною кроною підходять для невеликого дачної ділянки, збирати урожай легко, немає необхідності ставити сходи. Алексія – невелике компактне дерево виростає всього до один п'ять два метрів. Довгасті темно-фіолетові плоди десертного призначення важать в межах двадцять, смак у сливи м'який кисло-солодкий. Основні характеристики. Самоплідний, перші три-чотири роки не плодоносить, не любить посуху і сильні морози збір, не більше п'ятнадцяти к з дерева, не боїться грибкових захворювань, але уражається кліщем. Збір врожаю починається всередині вересня. Червона куля, червоний куля хороший з усіх боків, дерево маленьке до два-п'ять метрів, зовнішній вигляд великих до сорока. Плодів красивий, а смак солодкий. Характеристики сорту. Скороплідний перший урожай отримують через два-три роки, плоди достигають в останню декаду липня, потрібні запилювачі, помірна морозостійкість, одне дерево дає до вісімнадцяти к, не боїться шкідників, якщо ваша мета – отримати великі плоди, частина зав'язей краще обірвати, якщо дерево перевантажене, сливи виростають дрібними. Орловська мрія, китайська слива Орловська мрія – невелике врожайне дерево, що дає смачні плоди з ніжним кисло-солодким смаком і масою тридцять-сорок. Характеристики сорту – частково самозапильний. Посадка запилювачів збільшує урожай, не пошкоджується морозом, першими сливами можна ласувати через два-три роки після посадки.
Збір врожаю починають в кінці серпня. Несприйнятливий до клястероспоріозу слива може дивуватися полістигматозом, нестійка до шкідників, ранні сливи, термін достигання сливи важливий для середньої смуги, так як холоди наступають рано і небезпечні для дозрівання на гілці врожаю. Стартовий у сливи стартової великі, в середньому п'ятдесят два, відмінного смаку плоди. Солодкі з легкою кислинкою. Характеристики сорту: урожай дозріває поступово, перший збір можна робити в останніх числах липня, не боїться холодів і посухи, хвороб і шкідників, універсальний. Стартовою необхідні дерева-запилювачі, зарічна рання. Зарічна рання користується популярністю завдяки гарному смаку і раннього дружного дозрівання, плоди великі, близько сорок. Солодкі з кислинкою. Опис плодоношення немає перші три-чотири роки, транспортабельний, максимальний збір, п'ятнадцять к з дерева, хворіє грибковими хворобами, зарічна рання не самозапильний сорт, її недолік безліч пасинків, що знижують врожайність, сливі необхідно постійне пасинкування, смолінка. Смолінка – столовий сорт з дуже хорошим гармонійним кисло-солодким смаком, слива велика до тридцяти шести. Характеристики. Плодоношення починається через чотири-п'ять років, збір врожаю починається в останніх числах серпня, в середньому з дерева можна отримати до двадцяти к сливи, несамозапильний, переносить помірні морози і посуху, малозабезпечений до клястероспоріозу, з недоліків сорту нестабільне плодоношення, хороший урожай уроджується один раз в три-чотири роки. Перезрілі плоди опадають, пізні сорти. Пізні сорти сливи краще вирощувати в південних регіонах середньої смуги, де вони встигають дозріти до настання перших холодів. Світлана, сорт Світлана приморської селекції, слива середнього розміру, до двадцяти п'яти з хорошим кисло-солодким смаком, шкурка жорстка, чиститься погано. Характеристики сорту. Зимостійкий, урожай встигає з кінця серпня до середини вересня, непогано транспортується, урожай з десятирічного дерева, до тридцяти к більш-менш стійкий до хвороб, крім моніліозу, не схильний до камедотеченою, але є ймовірність ураження плодів плодожеркою. Анна Шпет. Анна Шпет теплолюбна, їй більше підходить клімат півдня середньої смуги, десертні плоди великі, чотири нуль п'ятдесят, і володіють відмінним смаком, ніжним і солодким з легкою кислинкою. Характеристики сорту Анни Шпет: плоди дає тільки через чотири-п'ять років після посадки. Добре регенерує після морозів, нормально переносить посуху, дуже пізній сорт. Урожай встигає в кінці вересня, частково самозапильний, з дерева збирають в середньому тридцять к, можливе зараження полістигмозом і моніліозом. Болховчанка. Болховчанка – універсальний сорт, плодоносить великою соковитою сливою масою до тридцяти чотирьох, володіє хорошим солодким злегка кислуватим смаком. Характеристики.
Не самозапильний, високоврожайний, плоди можуть зберігатися і транспортуватися без шкоди якості. Нирки не підморожуються, сорт має імунітет до клястероспоріозу, але схильний до зараження плодовою гниллю, попелиця обходить його стороною. Найсолодші на смак сливи. Солодкі сорти слив гарні як десерт в свіжому вигляді і в солодких заготовках, вони вважаються кращими для сушки. Угорка Корніївська. З угорки Корніївської отримують найсмачніший чорнослив, свіжа слива солодка, без натяку на кислинку, маса тридцять один. Характеристики сорту: не плодоносить перші чотири роки, самозапильний, збір з дерева до тридцяти кг, переносить помірний мороз і посуху, не пошкоджується шкідниками і хворобами. Час дозрівання – кінець серпня. Яхонтовий. Слива яхонтова соковита і солодка з тонкою шкіркою і красивим яскраво-жовтим кольором. Розмір середній, маса тридцять г. Основні характеристики: часткова самоплідність, збір з дерева до п'ятдесят-сімдесят кг, добре переносить зиму, не хворіє і не уражається шкідниками, встигає в серпні. Великоплідні сорти, крупноплодність – одне з якостей, які цінуються в десертній сливі, богатирський, дерево середньої висоти, сорт дуже великоплідний, дає плоди вагою до тридцяти п'яти сливи майже чорні з блакитним відливом довгастої форми. Смак дуже хороший, кислуватий з медовою ноткою. Характеристики. Дуже високий збір з дерева. До шістдесят-вісімдесят кг. Не плодоносить чотири-п'ять років після посадки. Повністю самоплідний, не хворіє і не боїться шкідників, дозріває до кінця серпня. Волгоградський. Сорт Волгоградська потребує неухильному дотриманні агротехніки, інакше великих плодів він не дасть. Слива виходить з приємним солодким, трохи з кислинкою смаком і масою п'ятдесят. Характеристики. Добре переносить морози, володіє хорошим імунітетом, встигає в другій половині серпня, самозапильний, але добре реагує на запилювачі, не плодоносить перші три-чотири роки. Чим старше слива, тим вище урожай. Збір з дорослого дерева може досягати сто п'ятдесят кг. Топхіт. Сорт Топхіт виведений німецькими вченими, він відсутній в держреєстрі, але це анітрохи не знижує його популярність в українських садівників, висока врожайність дозволяє вирощувати його в промислових масштабах. Плоди великі до шістдесят, солодкі з невеликою кислинкою. Характеристики сорту: самозапильні, морозостійкий, дуже пізній, дозріває на початку жовтня. Слива добре зберігається і перевозиться, непридатний для вирощування в районах, де рано наступають заморозки. Вибираючи сорт сливи для свого саду, в першу чергу звертайте увагу на його пристосованість до місцевого клімату, а все інше залежить від дотримання агротехніки і вашого бажання отримати багатий урожай.